Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва другої черги львівського житлового комплексу «Компаньйон» від системного девелопера «ріел» за вересень. У першому, другому та третьому будинках в цокольних поверхах проклали кабельні мережі для апартаментів. Паралельно встановлюють щитки обліку електроенергії. В місцях загального користування поклали плитку та виконали всі малярні роботи. Зараз проводяться пусконалагоджувальні роботи системи опалення. На території житлового комплексу влаштовують освітлення. На заїздах внутрішніх двір триває монтаж шлагбаумів. Також тут же змонтували насосну станцію підкачки води. В третьому будинку завершується монтаж і налагодження індивідуального теплового пункту та дахової котельні. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від ріел. В коментарях до відео пишіть свої запитання, відповімо на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!